Написав листа в газету дід Микола із села, бо йому без сигарети душу мука ізвела. Люди добрі, що ж робити і куди його вже йти? У мене без куріння вуха стали, мов ті лопухи. Хоч я дід не знаменитий, та мужчина як не як. І хочу я тютюн курити, а не сушений кізяк. Цигарки купить – проблема, підняли ті ціни так, що й гіпноза тут не треба, зразу тягне на кізяк. Відповідь прийшла негайно у далеке те село. Видно, що курець ви файний, вам із нами повезло. Як у вас грошей немає, щоб купити цигарки, то продовжуйте смоктати вітчизняні кізяки.